Всіх вітаю! Сьогодні готуємо салат на святковий стіл. Він смачний тим, що всі продукти добре поєднуються між собою. Має надзвичайно насичений смак, ситний та ніжний. Готуємо! Для початку замаринуємо цибулю. Дві невеликі цибулини нарізаємо тоненькими смужками. Додаємо дві чайні ложки цукру, одна чайна ложка солі та одна столова ложка яблучного оцту. Добре перемішуємо і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин маринуватися. Гриби для цього салату необхідно обсмажити. Миємо, чистимо та нарізаємо їх на невеликі шматочки. На розігріту суху сковороду висипаємо нарізані гриби та обсмажуємо до випаровування вологості. Паралельно відварюємо в підсоленій воді два невеликі свинячі язики з додаванням однієї цибулини, лаврового листка та духмяного перцю. Відварюємо яйця. З моменту закипання проваримо дев'ять хвилин, але для салату візьмемо тільки чотири яйця. Коли з грибів випарується вся волога, додаємо олії. До смаку сіль, перець і продовжуємо обсмажувати до готовності грибів. Потім перекладаємо на паперовий рушник. Так убереться зайвий жир і тим часом гриби охолонуть. Готовому м'ясу даємо охолонути в бульйоні та нарізаємо соломкою. Ті частини, що з жиром, в салат нарізати не будемо. Язик можна замінити на будь-яке інше м'ясо. Додаємо одну столову ложку гірчиці в зернах. Акуратно перемішуємо так, щоб гірчиця рівномірно розподілилася з м'ясом. Хто не любить гірчицю, цей крок можна пропустити. І зразу викладаємо на плоску тарілку, в якій будемо подавати салат. Змащуємо майонезом. Другим шаром буде замаринована цибуля. Попередньо лишню рідину зливаємо. Цибулю майонезом не покриваємо. І зразу викладаємо обсмажені гриби. Проходимо майонезом. Чотири яйця натираємо на велику терку. І вони будуть наступним шаром. Яйця покриваємо майонезом. Потім буде морква по-корейськи. Розподіляємо рівним шаром.
Знову майонез. Лишилося натерти три упаковки плавленого сиру. Але перед натиранням його необхідно потримати в морозильній камері, так він краще буде натиратися. І вони будуть верхнім шаром. Ними також прикриваємо боки. Ще раз покриваємо майонезом і можна сказати, що салат готовий. А щоб більш святково виглядав салат, прикрашаємо на власний розсуд. Покладемо кілька свіжих листків петрушки і моркви по-корейськи згорнуту в спіраль. Ось і все. Салат можна поставити на час-два в холодильник, щоб він краще просочився. Жодне свято не проходить без салатів, а оригінально подані стануть ще й прикрасою вашого столу. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!